Привіт-привіт, друзі! Привіт! Вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. І ми з вами біля полуничної грядочки. Якась вона така негарна. Так все хаотично. <laughs> Ну, це все паростки, це все росточки молоді. Роблять таку хаотичність. Ну нічого. Я думаю, що навесні буде все гарно. Е, я, друзі, вже пообрізала, верніш, перерізала <laughs> пуповину, можна так сказати. Ось вже пообрізала від колорадський жук, від, від кущика, і вже росточки нехай ростуть. І бачите, що я вам хочу показати? Бачите, ось цей молодий росточок вже має свій росточок, пускає, а я його переріжу. Ось так. Це треба дивитись. Біля полуниць багато, друзі, роботи. Щоб формувати гарно куща, щоб він був гарний, щоб він росточків не пускав, щоб був, не був запущений. Ну, треба кожен тиждень дивитись і обрізати паростки. Я деякі паросточки пообрізала, молоденьких було не дуже багато, та все ж таки було. Ну і поперерізала так звану пуповину. <laughs> Ось лишила лише одненького кущика. І тепер вам покажу, як я ріжу ножничками. Ці ножнички в мене такі на грядці. Я часто ними дещо обрізаю на вулиці. Отак, бачите? Отак при землі. Де воно закопане, нехай так буде. Так. О, а це, бачите, друзі, а це і новий росточок. Він нам не треба. І це молоденький росточок. Так, а ці по кругу, по кругу, ось так. По кругу. А де пообрізаємо і повідкидаємо. Я бачу, тут в мене бур'ян такий росте, як кульбаба. Бачите? Виростає посеред куща. Його вивести звідси неможливо. Лише вирвати, о, ще тут обрізати. Лише вирвати, викопати куща полуничного, і тоді можна викоренити, і то, я думаю, що не повністю кульбабу.
Просто вирву і все. Так, листочка, який виріс. Так, бачите, що в мене тут робиться? Де, де, де? Я спеціально лишила, тому що ось я перерізала, а він взяв і не приріс. Він гарно виглядав за рахунок того, що так звана, як можна сказати, мама його харчувала. Це бачите, друзі, що в мене робиться? Бачите? Напевно, вітер взяв. Ой, ой, росточка на... наступила. Напевно, друзі, взяв вітер. Бачите, корінчики вони є тут живі, але вони присохші. Земля тверда, треба йти сапку брати. Обійшлась і без сапки, ручками, ручками і поприсипала. Ну, тут не буду перерізати, нехай вони приймаються, а тоді переріжу. І в швидкому часі треба ці пагони звідси убирати, тому що, бачите, друзі, яке дрібненьке зілечко засіялось. Потім буде знову погано. А, і це також я присадила. І буде погано, і буде погано сапати потім. І ось тут також пообривались. Ну, не знаю, чому так сталося. Я думаю, що це вітер. Просто вітер сильний був і їх повиривав, і все. Ну що, я думаю, що я через тижнів два е- ці росточки деякі собі попересаджую, так, щоб радочком були. Ну, а решту повіддаю для Богдана із Тернопільщини. І тут мене дівчата просили, відправлю ці малинки. Кажу, малинки полуниці. І все, друзі, і все. Вам бажаю гарного дня, міцного здоров'я і Божої благодаті. Усім пока, пока-пока. Бережіть себе і своїх рідних. Пока.